Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати деякі моменти, деякі прикраси, над якими я зараз працюю. Ну, по-перше, я все ж таки спробувала зв'язати, сплести ось таку намистинку по майстер-класу Люби Владімірової. Дякую, Люба. У мене вийшло. Я хіба що єдине не дочула, там не дослухала і взяла не ті номери бісеру, які Люба пропонує. Тобто я взяла менші, я взяла 11 номер і оплітала, ну, центр робила з 11 номеру, а ось цей золотенький 15-й, ну і кристалики. Ну, тобто у мене намистинка вийшла дві штучки зовсім-зовсім дрібненькі, малюсінькі. От. І ну, я все одно задоволена результатом, насправді, тому що в мене все вийшло. Все мені зрозуміло було. Там, насправді, не так і важко. Головне не заплутатись. Ну, начебто вдалося. Ось. І я хочу з цих двох маленьких намистинок зробити сережки. Ну, що тут я хочу зробити? Який матеріал я тут дібрала? Я подумала, що з такого кольору зеленим і з золотом буде гарно виглядати ось така підвіска, крапля. Мені здається, буде гарно. І до всього цього у мене є ось такі гачечки, які теж сюди гарно підійдуть. І ось такі шапочки, якими я обрамлю ось цю плетену намистинку з одного боку і з іншого. І в мене вийдуть гарні сережечки. Сподіваюся, що гарні. Ось мої сережечки і готові. Дивіться, що в мене вийшло. По-моєму, досить непогано. І швидко, в принципі, так ідея склалася. Ну, це все завдяки намистинкам ось цим. Моя проба пера, скажімо так, плетені з бісеру. Не знаю, чи буду я цим займатися на постійній основі, але спробувати спробувала, <laughs> результат сподобався. Над чим я зараз іще працюю? Зробився в мене ось такий, ну, це комплект, але давайте розпочну по порядку. Спочатку сережечки. Ось такі сережки-трансформери з імітацією чи то перлин, чи то перламутру.
з такими яскравими зірочками морськими. Ось такі вийшли сережечки. Можна носити, ну, ви знаєте цю модель сережок, так, це все просто надягається на сам замочок. Можна залишити тільки перлинки, можна залишити тільки зірочки, а можна все разом. Ну і така цікава моделька. І ось почалось все з оцих зірочок. Мені захотілося зробити сережки і, ну, спочатку браслет. Робила я браслет, але в процесі передумала, щось мені подумалось, що, напевно, хочу я сюди все ж таки намисто. І почала я створювати ось таку ось конструкцію. Що тут у нас? Тут у нас теж посередині є така сама зірочка. Далі перлинки ось ці знову ж таки, імітація. Перлинки натуральні. Ось тут, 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 де-не-де попідвішувала теж кілька зірочок в підтримку. Ну і так трошечки якісь елементи бісеру рожевого та білого, щоб просто доповнити все це, всю цю кольорову гамму, щоб воно так гарно виглядало. Це в мене центральна частина прикраси. Тобто, ви бачите, я поставила карабін з цього боку і з цього. Тобто, планується, що це буде центральна частина. А от яка буде задня частина, от тут я щось трошечки застрягла. У мене вже ця прикраса кілька днів лежить, ідея дозріває, але до кінця ще не дозріла. Ну, оце мені треба придумати, що я хочу бачити на задній частині намиста. Все ж таки, я більше за все схиляюся до шнура шкіряного. Ось, але, ну, ідея визріває. І ще до кінця мені подобається система кріплення оцих всіх підвісок. Я кріпила їх, давайте я вам так спробую ближче показати, я їх всі кріпила на вісімки. На ось ці вісімки. Але справа в тому, що ну, вони вузенькі, вушко вісімки вузенькі для цього ланцюжка. І вони тоді, ну, вони не вільно обертаються. Наприклад, ось якщо ланцюжок ось так стане, так, то ось ця підвісочка буде все одно дивитися, ну, бачите, він, ну, під іншим, не знаю, як вам так показати, ну, я сподіваюся, що ви мене розумієте, під іншим кутом. І воно так трохи негарно все стерчить. І от я думаю, яким би таким чином прикріпити всі ці елементи, щоб воно завжди дивилося, щоб вони звисали донизу, як би цей ланцюжок не повернувся. Ось, тому воно перекручується і стирчить не туди, куди треба. Ну, ось, тут ще в чому момент, можна було б, звичайно, на кільця зробити, ну, як це завжди робиться, да? Кільце кругле, воно б вільно їздило туди-сюди по ланцюжку. Але в цьому ланцюжку є такий момент, що, бачите, тут зовсім є отвори, зовсім вони не прилягають плотно. Я тут їх уже зсувала, як могла, але воно не стикається. Тобто повинен бути якийсь досить широкий цей елемент, на який би підвішувалась підвіска. Оце я думаю. Це я думаю і думаю. Можливо, зробити декілька кілечок, разом якось їх скріпити і на них підвісити, щоб воно не вискакувало. Тому що таких широких, ну, ось такі бейли ти не будеш на кожну підвісочку підвішувати, розумієш? Розумієте? І, ну, тобто, карабіни я сюди підвісила, вони звідси не вискочать, але таких бейлів, ну, це буде дуже жирно. Та й громістко буде. Вони мають бути такими непомітними майже. Дилема. Думаю далі. Дивіться, я тут знайшла у себе ось такий шкіряний шнур діаметром 4 мм. Мені здається, він в цю прикрасу підійде дуже добре, тому що він такий сріблястий, він якраз буде гарно поєднуватися з цим перламутровим блиском цих намистинок. Ось. Залишилось придумати, яким чином поєднати цей шнур з карабіном. Тобто, ну, я думаю, зараз, мабуть, зроблю якесь кріплення за допомогою піна. Можливо, я якось його там обкручу, ну, петельку тут залишу, обкручу якось гарно, бо дроту в мене немає золотого, є тільки срібний, тому залишаються піни. Ну, спробую, що з цього вийде. Ось. Потім <laughs> вийду до вас на зв'язок. Дивіться, що в мене тут почало виходити. Я взяла пін, закрутила подвійне кільце і обмотала решту піна на цей шнур. І зараз я його спробую міцно затиснути, так, щоб він прямо туди втопився в цей шнур. Ось. І тоді я думаю, що він нікуди не дінеться. Залишилось тільки придумати, як прикрити оце все неподобство якою-небудь шапочкою або намистинкою з широкими отворами. У мене є ось такі намистинки. Можливо, я якось сюди її... Вона якраз на шнур 4 мм, але я не впевнена, що вона пролізе сюди на на ось цей метал. Тобто, можливо, вона і не налізе. Або, можливо, треба було так закручувати більш плотно цей пін, щоб він прям зразу сильно туди втоплювався, тоді, ну, щоб об'єм оцей зменшити, щоб налізло все на намистинку. Але ну, це не зовсім зручно, тому буду зараз пробувати. Дивіться, що в мене вийшло. Значить, в мене не вийшла та конструкція з першим цим гачком, який я вам показувала, з оцим. Я його все ж таки зняла, тому що не налазить тоді ця намистинка. Тому я спочатку просунула кінчик, ну, тобто кільце, кінчик піна зразу просунула, ну, притиснула до, тобто довгий, до дрота, до цього, до шнура, потім надягнула якось так цю намистинку, а потім вже хвостик закрутила навколо шнура і притисла. А потім ще взяла один пін і ще, ну, тобто, щоб більш таке масивне було це з'єднання. І притиснула. І ось сюди я залила повністю клеєм. Тобто, щоб між собою пін, шнур і ця намистина, щоб вони між собою схватилися. Ну і почекаю, поки цей клей висохне, і тоді буду перевіряти на міцність. Буду дьоргати. Витримає, не витримає. Ну, я думаю, що має витримати. Бо вага цього намиста, в принципі, не важка. То я думаю, що витримає. Ну, ось так у мене виходить. Нарешті прикраса моя готова. Напевно, це не найдовше я робила цю прикрасу з усіх прикрас, які в мене, в принципі, є. Значить, як я вийшла з ситуації? Я все ж таки поставила тут по два кільця на кожен елемент підвісний я поставила по два кілечка. Отут в першому я намагалася їх навіть склеїти між собою, там в одній точці вони там склеюються, але це не дуже, чесно кажучи, вийшло. Ну, трошечки видно, не дуже естетично з одного боку. Воно в очі не кидається, але якщо дуже сильно придивлятися і вишукувати, то можна знайти, ну, ось цей слід від клею. Тому наступні кільця я не склеювала між собою, просто надягла їх і все. Я думаю, що все одно вони кріпляться отак всі разом до елементу. І навіть якщо одне кільце вискочить через ось цей отвір, то друге йому, ну, не дасть цьому елементу зісковзнути, і у власника буде час поправити ситуацію. Ну, якось так. Так, тут я все ж таки, я вам вже показувала, як я це кріпила, ну, фінальний кадр, так. Ось так це вийшло. Накрутила я тут пін.
Один, другий. І ось так ось це вийшло. Ось ці елементи, оці піни я також ще покрила лаком про всяк випадок, тому що я їх там стискала, затискала міцно, могла пошкодити покриття. І щоб воно не темніло, не чорніло, я їх покрила лаком. Ну і ось так. І тепер, в принципі, коли тут кільця замість вісімок, то всі ці елементи вільно рухаються і не торчить, не стерчить ось цей елемент в якомусь напрямку непотрібному. А по кольорам мені все подобається насправді, тому що цей срібний шнур, він сюди ідеально просто вписався, тому що тут і ось ці всі сіренькі елементи, весь цей перламутр, в принципі, хоча, здавалося б, так, тут краще було б використати, напевно, срібло замість золота. Але, ну, в принципі, зараз є така тенденція змішувати в одній прикрасі срібло і золото по кольорам. Так що в мене, ну, це не зовсім срібло, але колір срібний, і тому, ну, можна сказати, що я теж <laughs> поєднала срібло з золотом. Ось така в мене вийшла прикраса. Ось як виглядає на манекені фінальний результат намиста. Мені подобається насправді. Ну, якби мені не подобалось, я б, напевно, так і не випустила цю прикрасу в світ. Ну, хоча, можливо, показала б вам свої якісь процеси. Ну, я вам і так їх багато, мені здається, показала. То ця прикраса народжувалась нелегко. Знаєте, іноді так береш ці намистинки, і вони якось так самі складаються в прикрасу. То тут такого не було. Тут я посиділа нормально, витратила достатньо часу, хоча, здавалося б, ну, не складна ж ідея, але от якось так довго цей процес зайняв. Ну, нічого, результатом я задоволена і навіть дуже задоволена. По-моєму, дуже красиво. І сережечки також зверху. Зараз вони тут в своїй повній формі. Ну, а ви розумієте, можна відчепити зірочку і залишиться просто ці перлинки. А можна від'єднати перлинку і залишаться тільки зірочки. В залежності від настрою власниці можна міксувати. Ось так. Ну і ось ці сережечки, які я зробила з сплетених намистинок. Ось так виглядають. Чомусь засвічений кадр. Регулюю, регулюю, але все одно якось трошки засвічено. Ну, я думаю, що ви зрозуміли ідею. Я думаю, що вам, в принципі, видно. Ось такі сережки. Дякую вам всім за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. На все добре, бувайте!